Да.
Урок літературного читання. Сьогодні ми працюємо за текстом Всеволода Нестайка «Чи роблять так друзі?» В підручнику сторінка сто двадцять три, сто двадцять п'ять.
сто двадцять чотири.
сто двадцять три, сто двадцять п'ять, на сто двадцять п'ять, яким закінчується.
Ого.
Отже, вимовляємо звуки. Відтворіть свист вітру, як вітер свистить.
У-у-у.
Так, відтворюємо. У, чи ж... Ой, передайте голосом шум моря. Всім на море хотілося, як море шумить. Шш. Продемонструйте дзищання комах, як комаха дзищить.
Я мікрофон.
А тепер все разом. Свист вітру, шум моря, дзищання комахи.
А.
Є, послідовно є. Пригадали трошки, так? Трошки відпочили. Чистомовочка вчора була ця. Рік у рік біля воріт риють кіт.
Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кіт.
Ріку бі...
Кріт.
біля воріт, ріку стриплять ворота риби
Рік у рік скриплять ворота, риби ти проти.
Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт.
диєм
Рік у рік скриплять ворота, риби її навпроти.
риби
Рипи, скрипи не рипіть, риють там, де хочу
рибся.
Де хочу рить.
рить.
Чи там, де хочу рить. Є, молодці.
А тепер быстро надо, да?
Отже, ми сьогодні з вами знайомимося з текстом «Чи роблять так друзі?». Скажіть, будь ласка, ну перед тим, як ми почнемо читати е, і слухати його, у вас є друзі?
Ріку, рік, рік, рік.
Да.
У мене є
Так.
Так, є друзі, да?
Ульяна. Да. У мене є Ульяна.
А, а ви вмієте товаришувати з друзями своїми?
Да.
Так, так, умієте, да? Точно вмієте?
Да.
Да.
Так.
Е, ситуації з друзями бувають різні?
Да.
Ну, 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 буває.
Ну, буває, да, буває. А от ми сьогодні з вами спробуємо познайомитись з двома текстами. Один почитаємо, а інший послухаємо. І ви потім скажете, чи були у вашому житті ось такі ситуації. Тут будуть різні ситуації. Два тексти, дві різні ситуації, але і перший текст, і другий текст пов'язаний з друзями.
Добре. Можна відійти?
Можна. Тому, послухавши текст, чи було у вашому житті ось така ситуація? Добре? Зрозуміло?
Так. Так.
Да.
Отже, слухаємо, слухаємо перший текст. Чи роблять так друзі? Що? Не вилізу? Та хоч зараз. Мишко рвучко повернувся і рішуче попрямував до пожежної драбини. Мишко, не вигадуй, намагався зупинити його Ігор. Звісно, вилізеш. Та кому ж це треба? Мишко не звертав на його слова ніякої уваги. Будинок, в якому жили Мишко, Толя, Ігор і Женя, був шестиповерховий.
Старовинний, із вузькими довгастими вікнами і чудернацькими ліпними прикрасами. З подвір'я по глухій стіні тяглася вгору пожежна драбина. Вона складалася з товстих залізних скоб, вкрив, вбитих в стіну, і здалеку нагадувала велетенського смугастого змія. Перша скоба була досить високо від землі, і дотягнутись до неї Мишко не міг. «Підсади!» – крикнув він Толі, що був найвищий за всіх хлопців у дворі. «Може, не треба?» – невпевнено промовив Толя. «Ну, справді, чого лізти? Хай Женька спочатку сама спробує, а тоді тебе буде під'юджувати». «Підсади тобі, кажу», – огризнувся Мишко. Толя знизав плечима і підсадив його. Мишко схопився за скобу, засовав ногами по стіні, підтягнувся і поліз. Діти, затамувавши подих, мовчки дивились на нього. Мишко ліз обережно, повільно. Коли він доліз до третього поверху, нога раптом сковзнула, зірвалася і... Мишко повис на руках. Всі завмерли. Женя злякано закричала. «Мишко, злазь, я тепер вірю. Не треба, злазь, я пожартувала». Але Мишко вже намацав ногами скобу і поліз далі. На рівні четвертого поверху він зупинився перепочити. Випадково глянув униз, і по всьому тілу вмить розлилась якась лінива кволість. Мишкові стало так страшно, що він ледь не випустив із рук скобу. Хлопець судорожно зціпив пальці і застиг. «Упаду. Зараз упаду», – подумав він із жахом. Минула хвилина. Внизу напружено мовчали. У Мишка вже й на думці не було лізти далі. Та хіба ж можна спуститися? На поспіх? І страшно відірватись хоч одну руку від скоби. Що робити? Що робити? Гарячкувато стукотіло в голові. І раптом почувся спокійний, хриплуватий голос. Так. І далеко це ви, юначе, зібрались? Ану зараз же злазь. На ганку стояв Михайло Петрович. Толя, Ігор і Женя так і присіли від несподіванки. Вони не знали, куди подітися. А Мишко полегшено зітхнув і обережно почав спускатися. Наближаючись до землі, він уже вдавав, що злазить неохоче. Коли сплигнув на землю, ноги в нього підігнулися, і хлопець присів. Ех, пе, пе, перешкодили, пробелькотів Мишко. Він був блідий, губи тремтіли. І чого це тебе туди понесло, га? Спитав Михайло Петрович. Мишко мовчав. Тоді Женя, бліда й перелякана не менше, ніж Мишко, затинаючись, розповіла, як це сталося. Зайшла мова про хоробрість.
Мишко розпалився і почав хвалитися, що він нічого не боїться. А вона взяла і сказала, що він просто базікало. А якщо ні, то хай залізе по цій драбині на дах. Вона й не думала, що він справді полізе. Хоробрість, промовив Михайло Петрович. Яка там хоробрість? Безглуздо ризикувати. Це дурощі, а не хоробрість. Інша справа, коли треба, необхідно, коли від цього залежить чиєсь життя або щось дуже важливе. А так? Ну яка користь з того, якби ти розбився? Яка? І ви теж, розумники, пустили його. Теж мені, друзі. Діти пригнічено мовчали. Скажіть, будь ласка, чи бували у вас випадки, коли вас друзі підбивали на якусь дурість?
Ні.
Ні. Да, да.
Так.
Так, були, да? Інколи. Можеш поділитись, Вань, можеш поділитись, чи це ні, не хочу розповідати.
У мене були.
Ну, якщо не хочеш, не треба.
Я можу.
Да, ну, поділися. Може, ми якийсь урок виведемо з цього, досвід якийсь буде у нас. Тому що, ну...
Ну, коротше, у нас ми один раз їздили до друга на день рождения, у нього був домик на дереві. Ну, і мені сказали, якщо оце, ти зможеш пригнути з другого етажа у цього домика? А воно, м- а воно мені делать немає чого.
Угу. Ну, підбивали, так? Ну, ти не повівся до, на їхню.
Ні.
Ні, правильно, тому що це не хоробрість, це знову ж таки, це дурість, так? Це дурість. Нема ніякої необхідності в тому, щоб стрибати або лізти тільки на спор, або якщо хтось хоче довести комусь щось.
Да.
Ніколи не піддавайтеся на ось такі закидання, да? Під'юджування, що а, ти не зробиш, ти не зробиш, так?
У мене теж є один.
Що, Міш, ти теж хочеш поділитися з такою до- досвід?
Ну, в принципі, можна. Одного разу я прийшов на, до друга на вулицю. І ми тоді дуже много було дітей. І один раз е, наш, ну, ми грали м'ячик, і один раз е, м'ячик залетів в чужий двір. А там була собака, але вона на привязі. І, і одного разу мені, ка- ну, мені друзі кажуть, типа, е, з, е, можеш залізти, якщо, якщо залізеш, то ти нічого не боїшся. Я кажу, зачем мені залазити, якщо може, е, просто можна погукати хазяїна, і щоб він не віддав м'яч.
Правильно, так?
Вони кажуть, так він поки вийде, Я кажу, ну не лізьте ж туди, бо собака може відпустити, ну, оборвати проводок і вийти.
Одірватися, да, може. Правильно, це, да, це було б правопорушення взагалі проте залізти до когось в двір. А ось як так сталося? Чи це були справжні друзі, які от підбивали на таку, е,
Ні.
Ні, справді.
по-перше, правопорушення залізти в чужий двір, а по-друге, ну це знову ж таки дурість, там собака в тому дворі.
Ні.
Можна погукати господаря, і вони винесуть той м'яч. Все. І все вирішено, правильно?
У мене є, якщо типу щось залітало, ми просто господарів гукали.
Просто гукати, погукайте людей, вони вам подадуть те, що е, залетіло до них в двір, ті, той самий м'яч, і так само. Отже, це не є друзі, не є справжні друзі, це е, всі, е, всі- будь-яка ситуація, яка в собі має загрозу життю, вона не є оправданою, скажімо так, да? Будь-який ризик, який є, е, має загрозу. Повинні ви завжди пам'ятати про своє життя. Отже, є текст у нас з вами. Кидок засічка. Шукаємо олівчик.
Ой, йо-моє.
Немає книжки, ну що делать?
Шукаємо олівчик швиденько.
У меня нет.
Книжки немає.
Текст ви чули.
Я знайшла.
Погодите.
Тільки зараз подождіть, я його підстрижу чуть-чуть.
Погодите. Мне надо еще читанку достать.
Ну, це яка, це яка сторінка?
О, в нас ще й читанки нема.
Зараз. Можна я підручник?
Я всегда думаю, с экрана читаю.
Я все.
Тить.
Можна я підручник знайду?
сто двадцять третя, сто двадцять третя сторінка.
Я взяла.
А сто двадцять третя аж?
Ну, початок на сто двадцять третій.
Я нашел все.
А, ми, а чому? А, ми ж...
Зараз, зараз, зараз. Можна я відкрию?
Відкривайте, чекаємо. Олівчик приготували.
Да.
Если я все прочитаю, це скільки мені читати надо?
Не спішився. Ми читаємо по тридцять секунд, пам'ятаєте? Так, діти, десь гучно, дивіться уважно.
Да. Де олівчик, де олівчик?
Чего тут подписано?
Так, є.
Вот тут э, кто-то уже это
Все.
Так, готов?
делал. Вот, але тут
Готові?
Зараз, подождіть.
Нагадуємо ще раз, ми читаємо три рази по тридцять секунд.
Тільки вимкніть мікрофони.
Так, вимкнули мікрофони, ми читаємо той самий шматочок. Так, ми прочитали тридцять секунд, поставили засічку і на новий, е, на нову команду знову повертаємось на той самий шматок. Зрозуміли? Завдання себе перечитати, прочитати трошки більше. Готові? Мікрофони вимкнені. Кидок.
Засічка. Є. Другу. Знову повертаємось на початок. Кидок. Засічка.
Я чуть перейшов на следующую сторінку.
І третій раз знову на початок вертаємось.
Добре.
Кидок. Засічка. Рахуйте свої слова.
Я дочитав до е, так.
Це моє, ну, я
Рахуйте свої слова.
Добре.
прямо остановився тільки що де, де читав прошлий цей
Рахуйте слова свої.
ученик.
Ну, до другой сторінки я не дошла, ну ладно.
Я дочитала почти до самого конца.
Рахуйте скільки.
А как их читать, я уже забыл. А что вот это что?
Кожне слово – це одиниця.
Читать.
Один, два, три.
Читать надо сколько прочитать.
Велике, маленьке, але ціле слово – це одиниця.
Я не знаю, зачем мені считать, но у мене получилось. Я читала, да, закричала на другой страниці, на два- сто двадцять четвертій.
сто двадцять четвертий. Значить, так закричав. Ага, зрозуміла я куди.
Я теж е, цей дочитала до
А, а я до второї, до второї сторінки і де там злазь.
е, я дочитала дві сторінки, де на другій сторінці хв- хвалилися.
Ви рахувати не вмієте?
Ой.
Ви мені називаєте, щоб я рахувала?
А, а я злазь.
Да я путаюсь, там, наверное, я не знаю. Я путаюсь
Я
Я тоже
сама.
зрозуміла, я зрозуміла.
вообще не насчитала до шістнадцяти, и я запутался.
Трошки важкувато, так?
А, у вас є олівець. Дивіться, я вам підскажу.
Я насчитала, що в мене, е, що в мене шістдесят чотири.
Я вам підскажу техніку, як, як рахувати і не забуватися, що, да? Ви рахуєте, ну, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Написали тут дев'ятка. Далі десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Я все посчитал. А я насчитал, получилось, знаете что?
Написали скільки. І отак ви будете знати, скільки ви слів.
Добре.
Так на кожному рядочку.
шестьдесят семь.
Це так можна себе перевіряти і можна визначати, скільки у вас слів.
У мене шістдесят вісім.
Зрозуміли?
шестьдесят семь.
Як легко? І ти не будеш забуватися і не будеш збивати, скільки в тебе є.
Так. Ну, Я напис... Я як сказати?
Поліна, Полін, діти рахують.
Прочитала.
Поліна, Поліна, діти рахують. Воно, я бачу, що рахують.
В в мене вийшло сто тридцять три слова.
Угу.
Я дочитав до другої сторінки, но...
сто двадцять чотири.
Угу.
Я перейшов на другу сторінку, но прочитав тут раз, два, три, чотири, п'ять слов.
А ну.
Угу.
Я не встигла.
Можно помолчать?
Що?
Почти.
Ч-ч-ч. Да. Чуєте? Помовчіть трошечки, бо збиває. Щоб не збивало, да, записуйте отак в кінці рядочка, пишете циферку, і ви будете орієнтуватися. І ви будете орієнтуватися. Щось відбувається, так я не можу зрозуміти, що.
У меня девяносто пять.
Угу. Так, я порахувала, я вже почула декого, тож розповів скільки.
Так.
Так.
Я сімдесят дев'ять.
сто п'ятдесят.
Я перепутала, що я шістдесят сім, а я
дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім є.
сімдесят дев'ять.
Почула, чула Уляну, Софію, Мішу,
У мене,
Івана,
Ой, я, я
у мене
Валерію.
перепутал, у меня девяносто пять, у меня девяносто девять.
сімдесят дев'ять.
Я при...
Добре.
Уляна, а скільки у тебе?
пропустил. У мене
Угу.
сто п'ятдесят.
Так.
Я чуть-чуть, я чуть-чуть пропустил.
Угу.
Так, добре. Слухаємо завдання далі.
Почти.
З цим текстом ми працюємо ще, коли у нас читання? У четвер. Ми його читаємо.
Ага.
Тобто ваше домашнє завдання, ви читаєте цей текст, і ми читаємо разом з вами його в четвер і нову тему. Бо сьогодні в нас ще є з вами завдання. Ще є діти, які рахують, щоб я не збила їх.
Поліна. Не.
А, нет.
Так, вже є.
Я вже.
Тут Давид.
А Давид порахував?
Валерія. Валерія.
Валерія
Вона говорила,
Я насчитал
порахувала.
вона говорила, говорила, Лера говорила.
шестьдесят семь штук.
Да. Є.
Хтось щось сказав.
Давайте ми з вами це, ми до нього повернемось наступного разу.
Настя, Давид.
Давид теж посчитав.
Ми спробуємо зараз з вами зайти і послухати ще один текст. А ну, відкривайся.
Добре.
Шоколадку открывай.
Є звук?
Не.
Ай, що, що?
Ні.
Я шоколадку.
Ні, нема.
Нема. Стоп.
Знаю.
Значить, а ну ще раз.
А тут є.
А ну тепер давайте зробимо тишу і послухайте, ну тому що громкость слабенька дуже, я вам скажу.
Угу.
Давайте спробуємо ще раз. У вас чорний екран і стрілочка, все. Типу, тут нічого нема.
Нет.
Нет.
На
У нас, у нас,
А що у вас?
натисніть на
Компьютер вот
у нас
прямокутник, щоб
так, то и вот два
Тільки план- планшет
відкрити.
самочка.
такий держиться. І там, е, типа, така стрілочка, щоб включати.
Угу.
нажміть, нажміть, щоб відкрити відео.
О, а теперь да.
О.
О, тепер є чорний екран.
Тепер є. Тепер чорний екран. А тепер уважно слухаємо, тихенько слухаємо.
Як є.
Чуємо чи ні?
Виключи мікрофон.
Ні.
Ні.
Совсем нет.
Є звук?
Не.
Ні.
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 Що ж ти будеш робити? М.
Я тут громкость дуже слабенька, ви говорили, але не зовсім ми чуємо.
Значить, да, значить, зараз я зроблю трошки не так. Зараз я його знайду в